Привіт! Поговоримо про бухгалтерські новини за робочий тиждень з 10 по 14 лютого. Контролери зауважили, декларацію з податку на прибуток подавайте за формою, затвердженою наказом Мінфіну від 20 жовтня 2015 року номер 897. Підприємства подають фінзвітність разом із декларацією. Фахівці Держпраці наголосили, що з січня 2025 року встановили єдиний підхід для обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації. Так, індекс у січні приймаємо за одиницю або 100%. Відповідно, сам січень вважаємо базовим. Кабмін затвердив правила торгівельного обслуговування населення. Документ встановлює зрозумілі настанови для торговців та посилює захист споживача. Зокрема, є умова забезпечення доступності магазинів та ресторанів для людей з інвалідністю. У нас завжди актуальна інформація. Передплачуйте «Експертус Головбух».